Старі автомобільні покришки – найбільш вдалий непридатний матеріал, що підходить для повторного використання. З нього можна виготовляти дивовижні вироби, які стануть справжньою окрасою вашої ділянки. Як зробити клумбу з покришки? Варто лише зрозуміти основний принцип роботи з шинами і підключити свою фантазію. Для того, щоб зробити квітник з шин своїми руками, знадобиться кілька відпрацьованих автопокришок, які можна взяти в будь-якій шиномонтажної майстерні. Краще вибирати колеса з максимально зношеним протектором, легкі за вагою, їх буде легше згодом вивертати. Працювати можна ручним електролобзиком або болгаркою, ножем різати гуму досить складно. Доведеться постійно змочувати ножик в мильній воді, до того ж вістря має бути дуже гострим. Плюси і мінуси створення клумб з покришок. Використання автопокришок дає цілий ряд переваг. Гума, з якої робляться автомобільні шини, зручний для обробки матеріал, щоб зробити дійсно красиву композицію. Не потрібні спеціальні інструменти і особливі професійні навички, достатньо лише мінімального інструментарію і творчої фантазії, щоб створити з покришки клумбу найхимернішої форми. Кругла форма покришки і отвір посередині. Хороші передумови для подальшої роботи з нею, по суті, це вже готова основа для майбутнього квітника. Залишається лише злегка її обробити. Старі автопокришки – найбільш дешевий, зазвичай і зовсім безкоштовний матеріал. Використання старих шин приносить відчутну користь навколишньому середовищу, оскільки перетворює непотрібні відходи в прикрашають ландшафт об'єкти. Є у автомобільних шин і свої недоліки. Гума покришок, особливо при попаданні на неї горючих речовин, є пожежонебезпечним матеріалом. Гума виділяє досить неприємний запах, на відстані він практично невідчутний. Але важко насолоджуватися пахощами квітів, що ростуть в гумовій клумбі. Самі по собі автопокришки виглядають не дуже естетично. Щоб зробити з них дійсно привабливий елемент ландшафтного дизайну, недостатньо просто їх пофарбувати, необхідно докласти деяких зусиль і фантазію. Як правильно вибрати відповідну шину? При наявності вибору краще використовувати імпортні шини. Вони м'якше і тому обробляються набагато легше і швидше, ніж вітчизняні. Зимові покришки краще для роботи, ніж літні, так як вони мають більш яскраво вираженим рельєфом. При створенні клумби краще використовувати потерті шини, їм зручніше надавати навіть саму химерну форму. Однак не слід вибирати сильно пошкоджені покришки, чи не підходять і ті, які важко, а то і зовсім неможливо очистити від забруднень на кшталт гудрону та ін. Необхідні інструменти і матеріали для роботи, оскільки автопокришку необхідно розкроїти, використовується гострий ніж, який має досить довге, вузьке лезо. Для його змочування з метою полегшення роботи застосовується мильний розчин.
Оскільки для додання клумбі химерної форми потрібно зробити фігурний розріз, для його розмітки необхідний крейда. Для додання естетичного вигляду клумбу з автомобільної шини потрібно пофарбувати. Для цього можуть бути використані наступні типи фарб: олійні фарби, емалі, аерозольні автомобільні фарби, нітрофарби. Для нанесення фарб знадобляться кисть або балончик. Детальна інструкція, як зробити з шини клумбу своїми руками. Починається робота з покришкою з розмітки, крейдою або шилом нанесіть на гуму по колу контур майбутніх пелюсток. Форма може бути будь-який, напівкруглої, трикутної, прямокутної або фантазійної, хоча вирізати її буде набагато складніше, щоб отримати рівні трикутні пелюстки. Прикладайте до гуми кут звичайної дощечки відповідного розміру і акуратно окреслюйте її, час від часу пересуваючи по колу шини. Якщо остання пелюстка не вписується, просто подкоректируйте сусідні, зменшивши їх або збільшивши. Також для нанесення напівкруглих пелюсток можна обводити по контуру круглий предмет відповідного діаметру. Далі, якщо ви працюєте звичайним ножем, просто акуратно ріжте гуму по розмітці, не забуваючи вмочати ніж у воду для полегшення процесу. Робота електролобзиком більш майстерна, доведеться пристосуватися, щоб пропилювати гуму в місцях її потовщення і робити непомітні розвороти лобзиком для пиляння в зворотну сторону. Зручніше пиляти пелюстки до виходу на площину протектора. Так розгортати інструмент буде простіше. Вирізавши пелюстки, клумби з покришок належить вивернути на виворіт. Це найбільш важкий етап роботи. Ось тут ви і зрозумієте, для чого варто було прорізати пелюстки до самого протектора. Можна, звичайно, вирізати на протилежному боці внутрішню частину з круговим кордом. Тоді вивертати покришку буде легше, проте клумби з шин можуть втратити свою форму. Спробуйте вивернути спочатку одну сторону покришки і сплющити гуму в овал. Після цього шина повинна легко вивернутися повністю. Залишається тільки помити і знежирити отримані заготовки для квітників, а потім розфарбувати в будь-який колір за своїм бажанням. Можна використовувати білу фарбу, змішуючи її з різними кольорами, переважно світлих відтінків. Темні кольори будуть виглядати похмуро і не так ефектно. Експериментуйте з поєднаннями різних відтінків, проявляйте творчість. Чи будуть у вас однотонні квіткові клумби з покришок або з орнаментами і візерунками, залежить тільки від вашого смаку. Оформлення готової клумби, технології виготовлення квітника зі старих шин досить стандартні. І якщо не проявляти творчу уяву, все клумби, зроблені таким чином, будуть схожі одна на іншу. Необхідна різноманітність, яке досягається різними способами. Один із способів зробити композицію унікальною – незвичайне розфарбування. Поєднуючи різні кольори і типи фарб, можна домогтися дивного ефекту. Часто мала висота шин робить клумби невиразними. Щоб уникнути цього, рекомендується поставити покришки один на одного. Приклад: квітники у вигляді гуртки або чашки.
Досягається такий ефект наступним чином: велика за розміром покришка встановлюється на меншу, потім за допомогою фарби наноситься характерний для домашньої посуду візерунок. Для додання більшої схожості до чашці можна підібрати блюдечко з перевершою за розміром покришки, яка в цьому випадку кладеться в основу споруди. При достатній кількості автопокришок можна не просто розбити поодинокі квітники, а розмістити їх в кілька ярусів. Для цього з кожної покришки зрізають боковини з однієї зі сторін, шини розфарбовуються так, щоб багатоярусна клумба вийшла різнобарвною. Біля основи розташовуються великі шини, вище встановлюються автопокришки меншого діаметру. У кожну з них садять різні рослини, на верхніх і середніх ярусах особливо добре виглядатимуть кучеряві форми. При цьому самої багатоярусної конструкції можна надавати різні обриси. Найбільш популярний варіант зведення квітучої огорожі. Цікаві ідеї для клумби з покришок, лебеді, папуги, черепахи. Не обов'язково обмежуватися одними тільки круглими вазонами. Клумби зі старих покришок можуть бути виконані і у вигляді цікавих фігурок. Уявіть, як перетвориться ваш ділянку, коли на ньому з'являться чарівні лебеді, фламінго, екзотичні тукани, ослики, черепашки та інші тварини, виконані з автопокришок і заповнені яскравими квітами. Напевно, вам вже не раз зустрічалися квітники у вигляді білосніжних або чорних лебедів з об'ємними крилами і довгими вигнутими шиями. У кого то в саду такі фігури самі по собі виступають прикрасою, а хтось використовує лебедів в якості кашпо для горщика з квітами. Процес виготовлення лебедя з шини детально описаний на нашому сайті. Взявши його за основу, ви можете зробити більш ексклюзивний варіант екзотичних туканів або різнокольорових папуг. Для обсягу фігури покришка вивертається на виворіт. Додатково з фанери вирізається дзьоб, який прикріплюється до голови за допомогою цвяхів або болтів. Болти замаскуйте під очі, розріжте хвіст на широкі або на вузькі смуги і намалюйте яскраве оперення вашим пташкам. Такі споруди з шин зроблять ваш сад або дачну ділянку неповторним і обов'язково викличуть захоплення у ваших гостей. Цікавий варіант – фігурка черепахи. Робиться вона досить легко. В автомобільній шині створюються прорізи на місці майбутніх лап черепахи. З другої шини вирізається зовнішня частина з протектором і ділиться поперек на 4 частини. Це і будуть лапки. Вставте вирізані елементи в прорізи, додайте ззаду маленький хвостик, а голову виготовте з плоскої пластикової пляшки. Залишається розфарбувати черепаху, насипати всередину покришки ґрунт і посадити квіти. Клумби з покришок виготовляти досить нескладно, якщо ви поки не впевнені в своїх силах настільки, щоб робити фламінго і лебедів з шин. Можна зупинитися на круглих вазонах або спорудити незвичайний бордюр з вазонів шин у вигляді великої ланцюга. Для цього достатньо вирізати внутрішні частини автопокришок, укласти, витримуючи між ними рівну відстань, і вкопати порожні шини вертикально між ними.
З'єднуються ланки ланцюга за допомогою поперечних розрізів в вертикально встановлених шинах. Місця розрізу скріплюються дротом. Пофарбуйте готову ланцюг з автопокришок серебрянкою або розчином бронзового порошку для додання більшої схожості. Оригінальний бордюр з квітами готовий. Матеріал актуалізований 14022018.